Продовжую кампанію за Скарбранда. Так, і в попередній серії я зробив таку типу помилку. Я не захопив це поселення, і таким чином я не наймав минулого ходу. От. Але з іншого боку, в мене є така армія. І що я не очікував, так це то, що тут буде Малагор, і це, походу, його одна армія і одне поселення. Малагор може бути такою занозою, того що він зробить ритуал, і ця зона по факту буде для мене заблокована. Ось. Тому от я бачу, що я достаю до нього, я думаю, чи варто мені його вбити зараз. Цією армією я не доходжу. Але мені здається, що якщо я Скарбрандом візьму в осаду, Скарбранда зона контролю буде трошки вниз йти, і я дотягнуся. Він воює проти вампірів. Якщо я зроблю ось так.
Speak now, then go, or my zombies will pull out your tongues.
Ось так. Ось так мені не треба. 1300. Ну давай. Добре. <clears throat> Я думаю, буде все в нас чотенько. Головне, щоб цей зараз дійшов. Якщо він не дойде, це, звісно, буде трошки таке собі. Програш. Хемрі знайшли. Де вони, до речі? Десь на півдні. Та, на півдні. Окей, і цей тип. Ну, по ідеї має дойти, от то, що я казав, зона контролю, вона трошки, трошки вниз. Давай отак якось. Да. Все дуже класно. Окей. Давай подивимося, що у нас тут є. Тут армія досить така. Ось ці, по ідеї, круті, оці пушки. Вони стріляють так. Ну, для пушки середні, я б сказав, не дуже далеко. Нормально. Але вони мають швидкість 68, що для пушки це дуже багато. От. Така проблемка в цій армії, по ідеї, в нас буде через те, що багато дуже скритних юнітів, їх важко буде обстрілювати. Оце трошки проблемно. Ось. А все решта це досить базові юніти. От єдине, що от Мінотавр, це такий неприємний тип. І оцей гігант. Гігант, якби в нас були якісь лучники, взагалі не проблема. Але так як в нас чисто мілішники, то гігант буде трошки проблемою.
Так. Що я тут досліджую? Банер, да? Мені здається, треба ось це досліджувати. Оці 5% шанс. Особливо через те, що я це не забрав. Нам треба підвищити шанс. Так, давай зробимо так. І, до речі, тут що я зроблю? Ще один Bloodhost піднімлю. Так, я б один би відправив би, напевно, б сюди, щоб він забрав оцей Floating Village. Ладно, давай. А, це карта за це. За поселення. Я щось не думав, що це буде за поселення. Ну, але окей. Окей. До речі, дуже крута. Та дуже крута оця от локація для оборони. Якби в нас були якісь стрілкові юніти, і якби це на нас нападали, а не мені треба було йти. Тут взагалі оборону тримати дуже класно. Два входа, цей такий маленький, сюди одного юніта ставиш, закриваєш. Тут двох юнітів і тупо розстрілюєш все. Окей. Ну, будемо чекати підкріплення по любасіку. Так, давай. А цей сюди побіжить. А ми основні війська ось тут зробимо. Давай отак. Отак. Давай цих теж тут якось сховаємо. Поки що.
It is our purpose.
Окей. Малагорчик вот тут. Цього б гіганта вальнути. Він мене нервує.
Chaos Warriors of Khorne!
Якби когось збайтити на мене, це було б непогано.
Insufficient slaughter here.
Ну, ми по-любому чекаємо. До речі, яка магія в Малагорчика? Flock of Doom. Окей. Дебафчики Flock of Doom.
Так, тут барикади. Барикади то не є дуже добре. Так, є ще ось ці чувачки. Давай їх до собак сюди вальнем. Вони ж можуть ховатись, да, можуть. Так, давай-ка отак зробимо. Так, це йди сюди. Хто в нас ще тут є? Давай це 4. Давай оце 5. Так, четверка сюди. Давай це 6. Ви поки не стріляйте. Давай-ка сюди йди.
Warriors of Khorne!
Ага, ще отут якісь спавни є. Давайте всі сюди, коротше. Так. <clears throat> Ці чуваки не дуже такі прикольні.
For Khorne!
Ну, давай попробуємо, може, оцього. Блін, він вже втік. Тих може попробувати вальнути. А як вони стріляють? Вони стріляють по прямій чи? А, вони, походу, по прямій.
The Wrathful Reaper!
До речі, а це anti-infantry чи? Да, anti-infantry.
Skarbrand! Khorne demands
Ну, давай попробуємо, може, когось забайтити.
slaughter! Khorne shows way.
Так, ти, чувачок, іди сюди. Пробуємо когось байтанути. О, давай іди сюди.
Taker of skulls!
Мені цікаво, чи тут лучники будуть.
I obey. Move out!
Давай, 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 давай. Мантикорку, до речі, було б непогано дуже вальнути.
Insufficient slaughter here. Khorne demands movement. They proceed.
Ну давай, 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 падай вже.
Slaughter! March! On your feet!
Ну падай, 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 падай.
Herald moves! Khorne wills it!
Demands movement. Eradicate them.
Давайте. От сюди всі. Давай-ка, хай рейдж в нього піде. Да, оце файно, якщо ми зараз мантикорку заберемо. Що це таке? Чого вони тут? Хай собі там чилять. <clears throat> Окей. Треба її добивати. Давай, давай, давай. Не дай їй взлетіти, вона зараз взлетить.
Skull slaughter.
Давай-ка, я тебе хочу сюди, щоб ти в розвідочку пішов.
Skarbrand.
Давай, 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 давай.
Seek out slaughter.
Скільки він урона наніс? 0? Мантикора нам 0 урона нанесла.
Fury leads us all.
Давай, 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 давай. Хай приземляється.
Undead! Khorne's Herald! The drinker of blood.
Давай. О, все. Рейдж. Рейдж це добре.
The exiled one. Yes, I go. Insufficient slaughter here.
І вони вже башню десь там побудували. Там є вже башня.
Khorne demands movement.
Башня це таке собі, якщо чесно. Давай отак станем.
Fury leads us all. On your feet, seek out slaughter. Insufficient slaughter here.
Можете ви так от зробити, чи ні? Чи ні, походу ні. Коротше, давай, Скарбранд, маєш її вальнути, цю мантікору.
Frenzy and fury! Yes,
Буде він валити мене. Окей, вона тікає, це мені достатньо.
here, done for Carnage!
Ой-ой-ой.
Running in rage, I march, not without mercy. Taker of skulls, moving. Surge,
Так, ладно.
Chaos Warrior!
Давай тепер отак. Мені б того гіганта якби провалити. Було б файно.
Carnage incarnate! Here, Khorne directs me.
I go rampaging forth, advancing. Blood Father asks.
Ладно, давай будемо заходити потрохи.
It is done. Herald.
Потрохи будемо заходити, давай ти сюди йди.
Moving.
Так, Скарбрендік.
Chaos Warriors of Khorne.
Зараз сюди треба буде ворота зробити, я думаю, там теж є ці лучники. Так, оцих сюди давай. О, давай, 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 давай. На оцих.
Darkness calls.
Чекай, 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 я хочу подивитися, як вони.
Skarbrand.
Коротше, їм дуже багато що мішає, насправді.
Hellblade. Burn. For the dark gods.
Давай, от ти йди сюди, може, розвали оце. Тут ворота робимо. Да. Оці чувачки. А давай проходимо вже. Давай-ка. От сюди. Скарбрендік тут все чітко робить, чікі-пуки. Собачатники, давай-ка йди сюди, може. Якось потрошки. Так, гіганта, треба сторожитися гіганта. Гігант, він мене може прорвати.
Skull. I'm battle. Khorne demands movement. Spread corruption.
Ну і малагорчика бажано якось взяти.
Blood god.
Так, там все чітко.
Skarbrand. It is done. My duty.
Так, що в нас тут? Тут ми розвалили. Тут все чотенько. Ні-ні, добий, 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 добий.
The Wrathful Reaper.
Ну тут Flock of Doom, якщо він, звісно, завалить, буде проблемка.
The gods ask.
Так, собаки, давай, собачатники, ви сюди. Так, тут все чотенько, чотенько, чотенько. Так, гіганта. Давай-ка ви тут розваліть. Так, тут все чики-пуки. Так, давай-ка. Ви йдіть сюди.
Окей.
Our blood boils!
Так, там ми все робимо.
Northmen! Lusting for slaughter! Make claim!
Так, куди мені ще можна вальнути цих тіпочків? Так, ті все чітко роблять.
Skarbrand!
Давай-ка отак якось.
Battle hungry!
Так, а де той гігант?
Blood, skulls, slaughter!
Де гігант? Гігант вон там. Так, я тут поняв. Так, давайте ви троє йдіть сюди. Тут все зрозуміло. Так, тут беремо. Собачатники. Давай-ка оце захопіть. Так, оце отут все чітко.
We go in fury! They die! Khorne's command! Khorne shows way. Blood, skulls, slaughter, rage!
Так, давай-ка отак зробимо. Тут все чікі-пуки. Так, Скарбренда трохи валять насправді.
Slaughter!
Так, тут все чотенько. Так, оці давай сюди хай йдуть. Ви троє отак. Собачатники. Давай-ка. Біжи сюди. Де гігант? Гігант вон.
Chaos Warriors of Khorne! Carnage steers us! For Khorne! For chaos!
Так, ви йдіть сюди.
Давай, може, сюди зайдемо. Так. Так, сповни теж відходимо. О, давай сюди йди. Забирай оцих типів. Треба мінотавра цього вальнути.
Slaughter! Northern barbarians!
Так, окей. Давай тут заходимо. Так, тут ще гігантик якийсь йде.
Followers of chaos! The North decides!
Так, отак всім треба зробити. Блін, я пушки відтоді. Ой-ой-ой, отут дуже файно би було їх обстрілювати.
The drinker
Так, все, тут все чотенько.
takes
Мінотавра треба добивати.
war!
Так, ви там йдіть, захопіть оце, щоб по мені не стріляли дуже сильно.
The Blood Fury!
Так, що там пушки? Позиції? Давай, отут станьте. Іди сюди. Хаос Spawn. Ну давай, хай буде тут. Ви йдіть назад.
Destroy them!
Давай-ка отак і отак. Атакуємо. Тут у нас все чотенько. Так, ти йди біжи за цим, щоб вони не повернулись. Де цей гігант?
Eradicate them! Seek out slaughter! Skull!
Так, давай-ка ти бийся з гігантом. Що у нас тут? Тут ми заходимо. Ну, в принципі, я думаю, майже все. Тут у нас файно все. Гіганта треба. Так, сповніки. Давай-ка їх збережемо, може, трошки. Так, там всі тікають. Малагорчик там все чотенько. Стоїть собі. Цікаво, скільки він урона наніс. А, фігню. Так, все, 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 все. Давай ворота розбий. Все. Втрати армії. Ну, такі не дуже великі втрати. Нормально. Нормально, я б сказав би. О, впевнена перемога. Нормас.
Так, фаєрбольчик. Добре. Так, і що ми робимо? Давай ще один Bloodhost. Зараз у нас буде по грошиках. Біда трохи.
Herald of Khorne.
Чого ти відбіг так далеко?
Skarbrand, slave
Окей. Ну, в принципі, непогано. Bloodletting Streak. Що таке Bloodletting Streak? От це я не знаю. Окей. Ну, які в мене ще там таски є? Ну, можливо, якщо тут <laughs> розповсюдиться мій цей. Ну, ця штука, що є шанс розповсюдження, то я це зроблю. 5 юнітів треба рекрутнути. Ну, це хіба вже ось тут, в Гальбаразі.
Skarbrand, slave Court Herald. Court Herald.
Exalted Bloodletters. Ну, оцей чувак, напевно, мені допоможе отут.
Always hunt.
А цей тип піде забере Floating Village, я думаю, він справиться з цим.
Thirst for slaughter. Good job.
<clears throat> Так, окей. Тут я будую. Будемо культіста наймати. Все чотенько.
Slaughter. Murder. Gore.
Гальбараз.
War. The drinker of blood.
Скільки в тебе ще поселень є? 5 штук.
Good job.
Де вони? Де вони є? Раз, два, три, чотири і отут п'яте, походу.
Окей. Окей. Горгазан. Окей, Гальбараз. Так, ну добре, в принципі, тут все чотенько. Давай що будемо робити? Давай будемо качати Скарбренда. Ого. Оце треба, да. По любасіку, оце треба. Phys resist. По любасіку phys resist. Скільки, до речі, в тебе резистів? 30%. Нормально. Це на 13 рівні. Це на 13 рівні. І на 13 рівні мені треба по-любому ось це прокачати. Окей.
Intensify my blood rage.
О, тут теж phys resist є. Давай, да. Що в тебе взагалі тут є? Melee атаку може бустити. Себе бустити. Окей. Ну таке собі. Bloodthrone. Juggernaut. Блін, ну він так дебустить себе, але я бачу, є Gorefest. Це значить, що він може хілитись, по ідеї. Окей. Так, ну окей, давай тоді з Скарбрандом рухаємось куди? А, давай в Гальбарас. Гальбарас, да. Так, може, якась дипломатія в мене буде. Так, за Рахносом. Цей Карах Оруд було б добре забрати, звісно. Red Fangs теж не хочу. Ці пульбаську ні.
Clan.
Так, тут все чітко. Окей, пропускаємо.
Так, armory взяли. Це значить, що я зараз героя того зможу найняти, правильно? Так, культіста. Окей, культіст — це дуже добре. Strategist. Таке собі. Strategist, до речі, я раніше думав, що він лорда бустить, але походу він тільки себе бустить. Так що це таке собі, по ідеї. Ну, окей. Добре, культіста можемо найняти. Цей чувак не достає до нього. До речі, Карак Азгал можна буде цим Бладхостом забрати. Так, можна буде, до речі, Карак Азгал забрати. Ну, але добре, це буде вже в наступній серії, тому дякую за перегляд і побачимось.